Усім привіт! Сьогодні будемо з вами робити домашні вівсяні батончики. Це корисна альтернатива магазинним солодощам. Почнемо з підготовки потрібних нам інгредієнтів. Беремо сто грам вівсяних пластівців, сорок грам манго. Ви можете замінити його на будь-який сухофрукт, що вам подобається. Додаємо грам тридцять родзинок та по смаку кунжуту і кокосової стружки. Нам потрібен ще один банан, одне яблуко та горішки. Для цих батончиків підійдуть будь-які горіхи. Горіхи потрібно подрібнити, але не до крихти. Я це роблю за допомогою ножа. Манго також я нарізаю на невеличкі шматочки. Тепер беремо банан, очищаємо його. Далі я його ламаю на невеличкі шматочки, щоб легше було збивати виделкою до стану пюре. Банан обирайте спіліше, щоб простіше було з ним працювати. Тепер з'єднуємо усі наші інгредієнти. Спочатку змішуємо бананову масу разом з пластівцями. Тепер додаємо горіхи, родзинки та манго. Гарно все змішуємо. І останній наш інгредієнт – яблуко. Нарізаємо його на шматочки, вирізаємо серединку. Яблука натираємо на терці, шкірку відкладаємо вбік.
Тепер ще раз між собою все гарненько змішуємо та додаємо дві ложечки меду. Тепер викладаємо нашу масу на килимок для запікання, або це може бути пергамент, і формуємо прямокутник висотою пів сантиметра. Запікати нашу вівсяну масу ми будемо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дістаємо з духовки і поки ще гарячі, нарізаємо батончики потрібних нам розмірів. Після того, як наші батончики охололи, можемо викладати їх на тарілку. Ось такі смачні та корисні ласощі у нас вийшли. У цьому перекусі маса корисних властивостей та неповторний смак. Смачного!